Допомогу військовим у сумі дванадцять мільйонів гривень з бюджету громади затвердили на тридцять шостій сесії Горішньоплавнівської міської ради в межах питання порядку денного про внесення змін до програми протистояння реальним та потенційним загрозам на дві тисячі двадцять третій рік.
дванадцять мільйонів трансферт на одну із військових частин. Ви помітили, що ми це робимо майже на кожній сесії. Це пряма підтримка, а ще було обладнання, ще були матеріали і таке інше. Ми, я вважаю, зараз вийдемо десь вже на шістдесят мільйонів з початку війни допомогу, яку ми виділили з міського бюджету на підтримку Збройних сил України.
В межах наступного питання про передачу міжбюджетних трансфертів заступник міського голови Іван Павленко зазначив, що на придбання основних засобів для підтримки бойової готовності іншої військової частини Міністерства оборони України із бюджету Горішньоплавнівської громади мають передати два з половиною мільйона гривень. Затим начальниця управління соціального захисту населення Світлана Чернявська повідомила про зміни в структурі відділу обслуговування пільгових категорій громадян, а саме зазначила, що йдеться про його переформатування на відділ з питань ветеранської політики та обслуговування пільгових категорій громадян. Такі заходи необхідні для посилення соціальної роботи відповідно до комплексної програми підтримки військовослужбовців, ветеранів війни, які брали участь в АТО ООС та які брали або беруть участь у захисті України через повномасштабну військову агресію Російської Федерації, членів їхніх сімей та родин загиблих військовослужбовців.